Сережка, скажи, яким ти спортом займаєшся або займався в дитинстві?
Та всіма возможними спортами, якими тільки можна.
Ну, назви. Балет, там, шахмати.
Футбол, баскетбол, шахмати теж були, настольний теніс. Це основні, навірно, що.
А який найбільше подобався вид спорту?
Та, навірно, що футбол, звісно.
Угу. Хорошо, тоді у нас Сережка футболіст. У тебе яка була позиція на футболі?
Та в різних командах було по-разному. Спочатку одна, потім друга. І в нападінні, і в защиті, і в полузащиті, і навіть раз на воротах стояв.
Нічого собі, і що, получилось на воротах?
Ні.
<laughs>
Получилось пропустити 7 голів, і, короче, кар'єра воротаря закончилась.
Це <laughs> ви в дворі грали?
Ні, це на змаганнях.
Ага, це на область чи на район?
Навірно, що на район.
<laughs> Хорошо.
Ну, це детські змагання, я там не знаю, який там район.
Це ти в Вінниці? Ага.
Я там пам'ятаю, як вони називаються там. Чи на сільраду, чи що, я там хрен не знаю. На області тільки грав в баскетбол один раз.
І що, і що?
Два програли. Ні, три програли, два виграли.
Угу.
Це в Вінниці.
Угу.
Та там приїхали такі, блін, типи, ми там школьники, а там вийшли типи, які всі ложать слемданки, короче, всі стали кидають трьохочкові, всі кидають. Ну, просто закидають всі попідряд трьохочкові. Ми такі подивилися, блін, куди нас привезли, проти кого грати.
Якісь бройлера були.
Короче, розбили нас жорстко.